Синьо-жовті квіти сьогодні вранці лягають до пам'ятників та меморіальних дошок. До Дня Соборності України хмельничани, представники влади та правоохоронці згадують про тих, хто у різні роки та епохи боровся за незалежність.
Україна єдина, незалежно від того, де українці проживають, в заході, центрі, сході чи півдні, українці хочуть бути в одній незалежній державі.
За об'єднання українських земель наші співгромадяни боролись протягом століть. І 22 січня 1919 року у Києві проголосили акт злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою. На честь цієї події вже 71 рік по тому мільйони українців стали у живий ланцюг.
Різні частини України, де б не проживали українці, чи це була Буковина, чи це була Західна Україна, тоді, яка представлялась урядом Західноукраїнської Народної Республіки, чи це була УНР, чи це були інші території, вони всі надіслали безпосередньо свою думку і запити в Київ з прагненням об'єднати Україну в одну державу. Тобто це ще раз підтверджує, що українці, де б вони не проживали, вони хочуть проживати в своїй незалежній українській державі.
Сьогодні, як і століття тому, ворог знову хоче роз'єднати українські землі, а військовослужбовці, волонтери та цивільні, кожен на своєму місці, борються за суверенітет, незалежність та соборність нашої держави.
Маємо рашистів, які хочуть не просто позбавити нашої соборності, не хочуть зруйнувати нашу соборність, також хочуть забрати нашу незалежність. Тому сьогодні, як ніколи, важливо показувати сигнали соборності, показувати сигнали соборності всіх українців, тих, хто в окупації, під окупацією зараз, тих, хто не під окупацією, ті, хто бореться. І дуже важливо показувати не лише внутрішньо самим собі, а й дуже важливо показувати зовнішньо для всього світу, що українці єдині, повинні все зробити, щоб цю соборність, єдність зберегти не лише для того, щоб ми всі це знали і розуміли, а для того, щоб це бачив весь світ.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.